Я ридав як сука, мабуть, як і всі ви. Це все про Чарлі і про Чарлі, взяти в неї інтерв'ю, тобто її робіт. Всі знаходять собі пари, то вони від нього віддаляються, і він стає самотнішим. Він починає відчувати себе самотнішим. Боїться бути покинутим, боїться, що вона його кине. Я гадаю, це якась така здатність психолога. Ти теж існуєш, Ніку, ти теж існуєш. Що навіть коли ти відпочиваєш, хочеш подивитися якийсь серіал, то ти постійно бачиш якісь психологічні проблеми, якісь issues и, якісь постійно травми. <laughs> Це, мабуть, така карма прокляття всіх психологів. Хоп, хей, лалалей, з вами Даня Слей. Ви знову на найслейовішому каналі українського Ютубу. Мене звати Даня Слей або Слей Даня. І сьогодні в нас буде відео, яке я не міг не зняти, тому що недавно, як ви знаєте, вийшов третій сезон «Коли завмирає серце» або ж HEARTSTOPPER, і я його подивився за одну ніч. Я ридав як сука, мабуть, як і всі ви, і я не міг не зняти на нього психологічний розбір. У мене є право знімати психологічні розбори, тому що, так як ви знаєте, я вчусь на психолога. Тому я не буду затягувати. Підпишіться на каналчик, поставте, будь ласка, ваш лайк, напишіть комент більше 7 слів. Якщо ви станете спонсором від 50 гривень, то ви получите доступ до ексклюзивних смайликів. Першим у нас йде, звичайно ж, Чарлі, тому що третій сезон зосереджений на ньому. Я зразу же поняв, як психолог, коли дивився цей сезон, цей серіал, що в мене крісло так шумить? Я зразу ж зрозумів, коли я дивився цей серіал, що в Чарлі обсесивно-компульсивний розлад, тому що в першій же серії, коли він хотів сказати Ніку, що він його любить, для нього ці слова мали занадто велике значення. І типа, Нік вже з Чарлі і так довгий час був, і це очевидно, що Чарлі кохає Ніка. Але Ніку сказати слова «я тебе кохаю» були складні, точніше Чарлі. Через те, що в нього ОКР, і ОКРні люди, вони часто дуже сильно вони роздувають з мухи слона, дуже сильно переживають через дрібниці, тому що в них підвищена тривожність. І також, коли Чарлі говорив, що те, що в нього була булімія, тому що він говорив, що їсти потрібно в правильний час і в правильному місці. Тобто все має бути правильно. Правильно в нас так завжди мислять обсесивно-компульсивні люди. Що все має бути правильно, все має бути по полочкам, ніяк інакше. І це в нього була така занадто сильна правота. І от так, як я сказав, коли він говорив, коли він не міг наважитися сказати Ніку, що він його кохає, хоча вони вже були, очевидно, в парі якийсь час, і це очевидно, що він його кохає, але іменно на словах йому то сказати було важко, бо він думав, що він зробить щось неправильне, він занадто сильно ставив оцінку високу тим словам. Він переоцінював ці слова. Ну, а якщо у вас є ментальні проблеми, і у вас не вистачає грошей на психолога, то в мене для вас чудова пропозиція, тому що я та Аліна як основний психолог, тому що, як ви знаєте, в мене ще немає диплому, але я буду як коведучий на цій терапії з Аліною, це досвідчена психологиня та психотерапевтка. Вона дуже добре працює по системі Юнга. Щоб записатися на цю психотерапевтичну групу, яка буде проходити онлайн, то ви можете написати мені особисті в Instagram. І я дуже чекаю, ми зможемо побачитись. Взагалі це буде ахуєнно. Я думаю, що це буде дуже сильний слей. Вам допоможе на 1000% стати краще. Я вам гарантую, що ви станете краще. Ви навчитесь дуже багато чому новому. Там також буду я, це найголовніше. Тому пишіть в особисті. Наступний персонаж — це в нас Нік, Нік Нельсон. В нього в цьому серіалі ми можемо наблюдати синдром спасателя. Він постійно думає про Чарлі, постійно думає, як йому допомогти, як його врятувати. Він занадто сильно багато думає про Чарлі, що він аж розтворяється в ньому. Він губить справжню частинку себе. І в цьому ми бачимо, що він як постійно, навіть йому вже друзі говорять, та типу, ти все про Чарлі і про Чарлі, ти теж існуєш, Ніку, ти теж існуєш. Але на кінці ми бачимо, що він ж там дивився універи, він же там сам їздив з друзями по універах і вже робив рішення відповідно на себе, на свою думку. Тому він вже до кінця сезону, він вже став таким, він вже поняв, що йому треба трошки більше бути самостійнішим і відділенішим від Чарлі. Наступний персонаж — це в нас Айзек. Як ми знаємо, то він асексуал і аромантик. І в цьому фільмі показано його таку проблему, що він дуже самотній і на нього є такий соціальний тиск чуть-чуть. Тому що в всіх фільмах, серіалах показують або гетеросексуальні стосунки, всіх навкруги стосунки, навіть якщо вони не гетеросексуальні, то все одно всіх є партнери. А Айзеку не треба партнер. І через то він відчуває себе самотнім, тому що всі по парам, і коли друзі всі знаходять собі пари, то вони від нього віддаляються, і він стає самотнішим. Він починає відчувати себе самотнішим. Тому що друзі всі мають пари, а він один, йому не потрібно пари, тому що він асексуал і аромантик. І йому через це є погано в цьому серіалі, і через те, що постійно соціальна давка, що всьому всіх є партнери. А він розуміє, що йому реально не треба партнера, тому що він асексуал і аромантик. Ель у цьому сезоні стикається з тим, що ми бачимо, що вона розвиває свої художні здібності, вона самореалізується як художниця. І в неї там, ми бачимо цей кадр, момент, як в неї беруть інтерв'ю на радіо, і дуже багато питань, типа, концентруються не на її роботах. Ізначально ж взяли інтерв'ю за те, що вона гарно малює, але її розпитують про те, як бути трансгендером і як їй з тим живеться. Концентруються на її трансгендерності, замість того, щоб концентруватись на тому, ціль чого була взяти в неї інтерв'ю, тобто її робіт. <laughs> Вибачте, це в мене просто слова заплутаються, в мене трошки angry issues.
І ми бачимо, що вона страглиться з тим, саме, щоб вона хоче відділити оцю свою частинку життя і хоче, щоб люди замічали її творчість, її душу, а не то, чи є вона трансгендерною особою, чи ні. Наступний персонаж — це в нас Тао. І що я можу наблюдати в Тао, то це в нього тривожний тип прив'язаності. Він, коли починає зустрічатися з Ель, то він дуже багато, він постійно питається їй догодити, дуже багато для неї чого робить. І це може бути від того, що він боїться бути покинутим, боїться, що вона його кине. Хоча, якщо людина любить, то вона вас не кине. І тривожний тип прив'язаності треба пропрацьовувати з психологом або психотерапевтом, або в нашій групі. І Тао ми бачимо, як він постійно готує, постійно щось якісь, питається її здивувати якимось ужином, і постійно робить якісь ночі фільмів, постійно боїться бути якимось недостатнім, перепитує, чи вона справді його кохає. А вона йому говорить: чувак, розслабся, я справді тебе кохаю. Ти реально постійно переживаєш, що я від тебе піду. Я гадаю, це якась така здатність психолога, що навіть коли ти відпочиваєш, хочеш подивитися якийсь серіал, то ти постійно бачиш якісь психологічні проблеми, якісь ішуси, якісь постійно травми. <laughs> Це, мабуть, така карма прокляття всіх психологів. І от коли я дивився цей серіал, то я зразу ж поняв, що в Чарлі обсесивно-компульсивний розлад, і що в всіх інших персонажів теж дуже багато різних проблем. Але в загальному цей серіал мені насправді дуже сильно сподобався. Я фанат «Коли завмирає серце», тому що цей серіал, правда, мені дуже сильно допоміг в мій час розуміти, що я не самотній, що є крім мене такі люди, і що такі люди можуть знаходити щасливі здорові стосунки. Звичайно, що якщо ми будемо говорити про стосунки Чарлі і Ніка, то такі стосунки — це дуже рідкісні стосунки, тому що вони, правда, дуже здорові і дуже гармонічні. І реально рідкість мати такі здорові стосунки, і це ви будете дуже удачливі, якщо у вас буде можливість побувати в таких стосунках. І я думаю, що якщо ви побудете в таких стосунках, то ви не захочете ніяких більше стосунків з емоційними гойдалками, ні з чим. Тому це ахуєнні стосунки, і я насправді всім бажаю таких стосунків. Це прям дуже хороший приклад здорових стосунків. Ми бачимо, як постійно Чарлі та Нік допомагають один одному, особливо Нік. Так, в нього є синдром спасателя, але ж я ж не говорив, що це погано. І тим більше в конкретній ситуації, коли в Чарлі булімія і ОКР, і коли в нього, ну, реально дуже сильні проблеми. Також він ще селфармився, тому це теж рахується. Але реально цей серіал мені дуже сильно сподобався, я дуже насолодився переглядом цього серіалу. Вот. Що так говорю. Дякую всім дуже велике за перегляд. Напишіть, чи дивились цей серіал ви, чи як він вам, чи сподобався, чи ні. Інших персонажів я вже розбирати не став, тому що вони вже такі більш другорядні, а це от ті, що я розібрав, то вони основні. Я гадаю, що це найцікавіше, сам Джем. Всім дуже дякую сильно за перегляд, дуже сильно вас люблю.